Навчались вести за собою команду та відстоювати власну позицію. У Чернівцях організували тренінг для активної молоді. Фахівці розповіли, як віднайти в собі лідерські якості та застосовувати їх в повсякденному житті. Деталі вже за мить.
Навчали активну молодь бути рушієм змін та вести за собою команду. Представники партії «Удар» організували тренінг розвитку лідерських якостей.
Ми проводимо тренінг для молоді віком від 18 до 35 років, які проживають в місті Чернівці, Чернівецькій області. Усі, хто забажав, мав можливість долучитися до тренінгу. Тренінг по розвитку лідерських якостей, як поводити себе в команді, як виявити свої особисті лідерські якості, тобто все, що пов'язано зі словом лідер.
На захід запросили тренерів, які розробили для учасників теоретичну частину та низку практичних вправ. Під час лекції молодь спробувала впевнено володіти власним голосом разом з радіоведучою Мариною Скінтей та вчилась рішуче діяти в складних ситуаціях разом з психологом Михайлом Головатим.
Прийшла сюди на тренінг, який відбувається безпосередньо за участю колишнього студента, тому що він вже випустився. А так як я вже була на певних його заходах під його керівництвом, і мені цікаво, мені подобається, як він проводить цю діяльність, тому вирішила, що і сьогоднішній тренінг також може бути якби змістовним, інформативним, і тому прийшла.
Марія ділиться враженнями від тренінгу. Дівчина каже, завдяки лекції краще зрозуміла свій лідерський потенціал.
Подобається, тому що тема сьогоднішнього заходу – лідерство, і я вбачала в собі такі лідерські якості, але вони проявлялися не всюди і не завжди, тобто якось так локально. Я хотіла якось більше розібратися в цій проблемі, можливо, так, тому що все залежало від ситуації, від людей, і мені була цікава ця тема, тому, в принципі, я задоволена, мені подобається така комунікація, коли люди відкриті, щирі і доброзичливо ставляться, це класно.
Учасник тренінгу Микола впевнений, невдовзі застосує інформацію у власній справі.
Прийшов сюди на цей тренінг для того, щоб здобути нові знання у своїй спеціальності підприємництво та торгівля, до речі, і потім ставати прекрасним лідером для своєї майбутньої команди.
Особливо сподобались юнаку практичні завдання.
Мені дуже сильно сподобалось, тому що були і моментами практичні, типу, ми і говорили з тренером, і слухали, здобув насправді дуже багато для себе, дуже багато аспектів, які я в майбутньому буду використовувати.
Організатори зауважують, завершальний етап тренінгу відбудеться в столиці, куди будуть запрошені найактивніші учасники навчання, які згодом зможуть долучитись до молодіжного руху партії Віталія Кличка.
Такі заходи є відбірковими, і ми проводили попередній захід, і сьогодні проводимо другий в Чернівецькій області. І виявляємо таких учасників, пропонуємо їм нашу співпрацю. І в подальшому, в результаті відбіркових таких наших дій, ми збираємо певну кількість учасників, які будуть запрошені на всеукраїнський форум, який буде відбуватися в Києві, форум молоді, задля того, щоб в подальшому створити молодіжний рух партії «Удар».